Слово «фітнес» походить від англійського «fitness» і означає бути у формі. ФІТНЕС включає аеробні вправи, силові тренування, гнучкість і баланс. Всесвітній день фітнесу відзначається 3 червня. Регулярні тренування можуть збільшити тривалість життя на 5-7 роки. Навіть 10 хвилин активності на день позитивно впливають на здоров'я. ФІТНЕС і здоров'я. Фізична активність зміцнює серце та знижує ризик інфарктів. Вправи допомагають знизити рівень стресу та покращують настрій. Кардіотренування сприяють спалюванню жиру та покращенню витривалості. Вправи підвищують рівень ендорфінів, що робить людей щасливішими. Силові тренування допомагають збільшити кісткову масу та запобігають остеопорозу. Цікаві історичні факти: давні греки активно займалися фітнесом у гімназіях. Військова підготовка у стародавньому Римі включала біг, боротьбу та підняття важких предметів. У 19 столітті Густав Цандер розробив перші тренажери. Джейн Фонда популяризувала аеробіку у 1980 році. Перший бодібілдерський конкурс відбувся у 1901 році в Лондоні. Популярність фітнесу. У світі працює понад 200 тисяч фітнес-клубів. Найпопулярніші тренажерні зали знаходяться у США, Німеччині та Бразилії. Індустрія фітнесу щорічно приносить понад 100 мільярдів доларів прибутку. Найбільш відвідувані тренажерні зали у січні, коли люди виконують новорічні обіцянки. Вправи з власною вагою, планка віджимання стають дедалі популярнішими. ФІТНЕС і тіло: регулярні тренування можуть прискорити метаболізм. Фізична активність допомагає регулювати рівень цукру в крові. Організм продовжує спалювати калорії навіть після тренування. Люди, які займаються спортом, мають кращу поставу. Силові тренування можуть підвищити гормон тестостерон, що сприяє росту м'язів. Кардіотренування: біг на 30 хвилин спалює 300-500 калорій. Скакалка – одна з найефективніших вправ для серця. Ходьба щонайменше 8 тисяч кроків на день покращує здоров'я. Високоінтенсивні тренування HIIT можуть спалювати жир навіть через 24 години після заняття. Плавання задіює майже всі групи м'язів. Силові тренування: м'язи важать більше жиру, але займають менше місця. Присідання – одна з найефективніших вправ для нижньої частини тіла. Виконання лише 50 віджимань на день може значно зміцнити руки. Важливо давати м'язам відпочинок, щоб вони росли. Підняття важких предметів зміцнює кістки та суглоби. Гнучкість і мобільність: розтяжка покращує кровообіг і допомагає зменшити травматизм.
Йога – один із найкращих способів розвинути гнучкість. Гнучкість впливає на поставу і рухливість суглобів. Динамічне розтягування перед тренуванням зменшує ризик травм. Регулярна розтяжка допомагає зменшити біль у спині. Харчування і фітнес-білки необхідні для відновлення м'язів після тренувань. Вода допомагає підтримувати енергетичний баланс під час занять. Вуглеводи – основне джерело енергії для тренувань. Харчові добавки, як от креатин, допомагають збільшити силу. Вживання білка та овочів сприяє швидшому відновленню. Психологія і мотивація. Люди, які займаються спортом, мають краще самопочуття. Групові тренування підвищують мотивацію. Тренування під музику покращують витривалість. Запис прогресу допомагає досягати кращих результатів. Регулярні вправи формують дисципліну та силу волі. Фітнес – це не тільки про красу тіла, а й про здоров'я та довголіття. З вами був Нецікаво. До зустрічі!